Я дуже-дуже приємно здивований тим, як звичайні люди з цього села облаштували таку гарну велику зону відпочинку, тому що там є певні столики і лавки, можна відпочити. І зробили оці сади з різних рослин, квітів. Вони за цим доглядають і за власний кошт. Взагалі це зроблено тупо посеред поля. Посеред поля, але тут є невеличка така, як ставочок, річка, ну, дуже маленька. І таким чином, ну, в них є вода, і вони зробили різні зони, красиві такі навіть церкви, маяки, будиночки. Прям magnifique, фантастика. Ще пішов далі і дивуюсь просто те, що я бачу, такий великий млин вони зробили. Ось тут також гортензії, подивіться, які гарні. Ну і біля мене такий ставочок тут тече. Дуже приємна атмосфера. Це просто вау, я в шоці. Як знаєте, люди можуть зробити благоустрій будь-якої території. Зробити парки, сади. Знаєте, я завжди кажу таку фразу, що все залежить від вас. Тобто ви можете жити у смітті, в занепаді, а можете жити посеред квітів і оазісу. І оазіс можна зробити ось такі квіти навіть посеред пустелі. Тому немає нічого неможливого, беріть і дійте. Тому що від кожного з нас залежить, наскільки це життя буде яскравим, цікавим та красивим.